Хотел пристрастить к рыбалке. Один раз прошли, ничего не поймали. Второй раз пришли на другой водоем, не поймали. А потом он как-то сам так где-то взял орудие рыбалки, там то ли спиннинг, то ли, и уже начал промышлять, сам ловить. Рассказывал, как в Киев ездил. Даже неплохо, удачно. Ну, в общем, как и я сам научился это делать. С простой ветки вишневой сделал удочку себе. <laughs> Вечно ломался у него велик, а я любил ремонтировать его. Конечно, малой хотел чаще меня видеть.
Ну, бегал, там подгузники, то все. Ну, у нее пропало молоко там на нервной почве. И перешли на искусственное. Ну, ничего, нормально сгодилось это.
Спрашував я у мами, де мій папа, а вона відповідала, що він на роботі. Получається так, що я думав, що він не на роботі, думав, що він скоро приїде. Коли він приїжджав, я дуже радувався, а потім моя радость чуть спадала. Коли я його бачив, був вроді радий, вроді нет. І в останнє время, що то він мені дзвонить тільки на моє день рождения і на Новий рік. А недавно ми з ним поссорились, він довго-довго мені не дзвонив, тому що я його не поздравив на день рождения, коли був зайнятий. Моєю життю він, як сказати, не інтересувався почти.
Вот. Вырос нормально, богатырь, все. Ну, детские болезни там всякие, адаптация. Нормально все. Вот.
По большей части моя мама заставляла його дзвонити. Иногда просив я встрітитися. Він дуже часто відкладував, говорив, і що подумаю, подумаю. В детстве всегда просився з ним гулять. Ну, йому було, наверное, не до мене. Помню, якось момент був. Прийшов він зі своїм знайомим, вони собі сиділи, пили, а я гуляв сам.
Бля, он прокис уже, блин. Бля. Гадость какая. Хороша чертовка. Зачем? Так что до глубины души меня растрясло уже. Но задуматься есть о чем.
Ну, в якісь моменти я благодарний йому, тому що я поняв, як не треба делать со своїми дітьми, що не надо їм всегда приділять внимание, не так, як він мені. Я поняв, що я буду делать, даже если мене буду жити отдельно від своїх дітей, то буду приділять їм як можна більше внимания. Раза три не менше бачитися на неділю, я б хотів би. Але стремлюсь до того, щоб не було такого, як з моїм папою, що я живу з ним отдельно. Благодарен йому за те, що він хоча б появився в житті моїй. Що благодаря ньому я появився. Ну, це, конечно, якось так получилось. Возможно, и случайно, но я благодарна йому за це, і мама моя благодарна йому. Якщо б не він, не було б мене. Це, наверно, дві, як сказати, історії или що-то таке, за що я йому благодарний. Благодарний за те, що він хоч гуляв немного, немного, но що-то я його хоча б бачив, щоб знав, як він виглядить. Бо якщо б я не знав, як виглядить, то це якось не очень було би. Тому що не знати, як виглядить свій папа, це дуже якось обидно. Як для мене. Но я знаю, як він виглядить, це вже хорошо. В принципі, всі моменти, за які я йому благодарний. Больше я благодарності йому не бачу смысла выражать.
И то спасибо, сынок.
Все, в принципі.